Ідемо питати у людей, як вони думають, хто сьогодні переможе в матчі Реал Мадрид — Борусія Дортмунд. Як ви думаєте, хто переможе в матчі Реал Мадрид — Борусія Дортмунд?
Борусія Дортмунд.
Чому?
Тому що у них більш злагоджений колектив порівняно з Реалом Мадрид.
Дякую.
Реал переможе.
Чому?
Я так хочу.
Дякую.
Тільки що мій син, футболіст, фахівець, сказав, що виграє Реал Мадрид, так як там на воротах стоїть голкіпером Лунін.
Що переможе Дортмунд, Борусія, але якщо буде грати Лунін, то переможе, звісно, Реал.
Дякую.
На здоров'я.
Дортмунд.
Реал Мадрид. Я думаю, Реал Мадрид.
Дякую. Чому?
Я считаю, команда сильней. Со счетом 2-1, давай так.
Дякую.
Я думаю, что Реал Мадрид.
Чому?
У него техника непобедимая.
Дортмунд, Борусія.
Чому?
Чому? Тому що вони гораздо сильніші, ніж Реал Мадрид.
Борусія Дортмунд.
Чому?
Ні, ну то вже якби просто мені нравится Борусія. Да.
А як ви думаєте? Пишіть у коментарі.